Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як можна трошки покращити свою модель шістнадцятого масштабу. Це моделька буде на прикладі модель Remo Hobby S Max. Зараз нові модельки, вони вже випускають S Truck, але є Sevor, Rocket, Dingo, багато, багата лінійка шістнадцятого масштабу, як Б К, так і колекторні модельки. І часто таке питання, як можна одразу покращити свою модель, як можна її зробити надійною, можливо, якось покращити характеристики, щоб вона була більш прохідною. У мене є багато відео цієї модельки саме на таких колесах, бо ці колеса дуже добре працюють саме на шістнадцятому масштабі. Вони добре працюють як сніг, грязь, пісок і будь-яке прикольне бездоріжжя. Дуже прохідна і, в принципі, на ній навіть прикольно їздити і по рівним якимось поверхням. Дуже така цікава і корисна, корисне допрацювання — це саме встановлення, як тут встановлено, це металеві амортизатори масляні, але вони вже будуть трошки дорожчі і вже, можна сказати, їх віднести вже для такого тюнінгу, який вже йде з металу. Я таке відео зроблю трошки пізніше. Тут теж встановлені металеві детальки. Трошки пізніше зроблю, покажу, які є і що корисно ставити і на що воно впливає. В цьому відео я хочу показати саме більш такий бюджетний варіант, який, можна сказати, така золота середина. Найголовніші деталі — це, звичайно, деталі ходової, вони найбільше таку нагрузку на себе беруть, потім вони її передають вже на шасі, на інші детальки. Це рычаги. Рычаги з червоного пластику, маркируються вони як ар пі двадцять п'ять нуль п'ять. Також планую саме робити модельки нові вже на червоному пластику, як варіант таких вже більш покращених моделей. До рычагів також деталі передньої ступиці. Це йде тримач поворотного кулака та сам поворотний кулак. Ось так вони виглядають.
Поворотний кулак і його тримач. Поворотні кулаки, вони маркируються R P двадцять п'ять нуль сім, а тримачі, це хаби, вони маркируються як R P двадцять п'ять нуль шість. Також по ступицям це задня ступиця, маркирується як R P двадцять п'ять тринадцять. Це з червоного пластика, він більш надійний, це вже перевірено, перевірено і на приводах, і на різних детальках. Так, він не настільки надійний, як метал, але в нього надійність вища, ніж у чорного пластика. І це рульовий механізм з червоного пластику. Сюди я встановлював такий механізм на свою модель. Трошки, трошки його видно на камері. Також є відео, як я його встановлював і пояснював, чому його треба міняти, як, по яким причинам. Є окреме відео. Також дуже така більш надійна і цікава запчастина — це корпус диференціала. Такі диференціали, вони стоя-, стоять саме на безколекторних версіях, бо на колекторних там вже йдуть металеві, а на безколекторних стоять диференціали з корпусом з чорного пластику. Він з часом, особливо якщо ставити якісь більш важкі, більш великі колеса, нагрузка йде більша на диференціал, і буває так, що виламується саме корпус. І ось така запчастина, як маркирується R P двадцять п'ять двадцять вісім, червоний пластик, корпус диференціала, він буде вже більш надійний. І теж я показував відео, тут встановлено на цій машинці саме такий корпус після поломки, і він вже працює більш, більш надійно, ніж з чорного пластика. Всі ці деталі, які я показав, червоного пластику, не обов'язково одразу міняти при покупці машинки. Ці деталі можна, можна знати, що є більш покращені деталі, ніж які йдуть з заводу, ніж чорного пластика. Або якщо ви хочете вже наперед якось зробити свою машинку більш трошки надійною, то можна вже додатково просто міняти деталі з чорного пластику на червоний. От. Ну і, звичайно, коли моделька або якась запчастина ламається, то вже при виборі можна купувати не тільки чорні запчастини з чорного пластику, ну а й купувати такі з червоного більш надійні. Про метал буду робити окреме відео.
Ну і колеса, вони, звичайно, додають машинці більше варіантів для її використання. Тобто на простих колесах вона не завжди їде по якомусь піску, грязі, по снігу, бо буде чіплятися просто бампером або сідати на нижню частину деки. Додатково буду ще робити різні відео про допрацювання, якось покращення та ремонт радіокерованих іграшок. Дякую всім, хто підписується, хто підтримує мій канал. Всім пока!